Всіх вітаю! Е, Я дуже хочу подякувати компанії W eight Shipping за допомогу в підборі та придбанні машини з Америки і доставки її до мене. Е, Ми дуже вдячні нашому менеджеру В'ячеславу за постійне консультування, за е, допомогу в підборі, за інформування на всьому шляху доставки з Америки до України. Ми дуже вдячні, що він допоміг нам знайти саме ту машину, яку ми шукали, з усіма функціями, які я хотіла, і це Volkswagen Tiguan. Я дуже задоволена нашим вибором. Дуже вдячна компанії W eight Shipping за те, що всі менеджери були постійно на зв'язку, що дуже швидко та оперативно опрацювали всі наші вимоги. Машинка з Америки приїхала до нас десь за два місяці. Затримок у розформуванні не було, затримок у оформленні також не було. І саме найбільше ми вдячні за те, що В'ячеслав та компанія W eight Shipping допомогли нам відремонтувати нашу машину, і ми отримали результат, який навіть не очікували. Ми дуже рекомендуємо W eight Shipping, якщо ви шукаєте надійного партнера і хочете собі придбати машинку з Америки, але боїтесь, як я, то обов'язково звертайтесь до цих ребят.